Близько першої години дня у міську раду Тернополя увірвались чоловіки у масках і перекрили всі входи та виходи. Згодом з'ясовується, що ці невідомі чоловіки – київські правоохоронці. Вони там проводили слідчі дії. Сам начальник обласної міліції Олександр Богомол був небагатослівним. Сказав лише, що слідчі дії проводить зведений загін Міністерства внутрішніх справ. За дві години до міської ради їде швидка допомога. Комусь у мерії стало зле. Лікарів не відразу пускають всередину. На вході виникає штовханина. Згодом кажуть, що лікарів викликали до заступника мера Володимира Камінського. Близько шістнадцятої тридцяти через чорний вхід виводять Володимира Камінського і садять у бус, який їде у невідомому напрямку. Відразу після цього виникає пожежа у підвалі міської ради. Приїжджають пожежники і гасять полум'я. Ще за півгодини до журналістів виходить міський голова Сергій Надал. Він заявляє, що двері заступників невідомі люди виламали, але там самих заступників не було. Пізніше Володимир Камінський у стінах мерії таки попадається цим людям, які надягають на нього наручники. Тим часом на сайті Генпрокуратури з'явилася інформація про викриття протиправної корупційної діяльності заступника Тернопільського міського голови, депутата Тернопільської облради. За інформацією відомства, чиновник систематично вимагав та одержував неправомірну вигоду за вирішення питань про надання у користування земельних ділянок на території Тернополя. Як повідомляє Генпрокуратура, у посадовця під час обшуку вилучили частину грошових коштів, а саме сто тридцять п'ять тисяч гривень, які він отримав від громадянина за надання у користування земельної ділянки. Загалом заступник міського голови вимагав хабаря на суму двісті сімнадцять тисяч гривень, зазначили у прокуратурі.